Чотири роки тому у міському виставочному залі почала діяти літературна вітальня. Відтоді в цих стінах частіше стали лунати вірші, прозові твори, авторські пісні та вишукана музика. У такі моменти образотворчі експозиції залу стають коштовними прикрасами камерної, дружньої атмосфери цих творчих зустрічей.
Мне кажется, это духовный хлеб для творческой интеллигенции города. Собираются. Понимаете, в своем соку нельзя вариться. Они вот многие с них пишут. Вот интеллигенция города у нас вот Мамут, Кан, ну, много, знаете, поэтому. Я к чему веду? Что когда они общаются, вот слушая другого, они как бы растут на этом. И это очень важно. И когда еще доброжелательность есть, и есть конструктивная критика, объективная критика, она обогащает. И мне кажется, для интеллигенции города вот эти встречи, они просто неоценимы.
Гостинним господарем останніх у часі літературних вечорниць був поет, а віднедавна ще й публіцист Григорій Туренко. Послухати автора із задоволенням прийшли колеги, друзі і всі інші, для кого такі зустрічі є важливим джерелом натхнення та спілкування. Окрім вже відомих та нових віршів, Григорій Туренко читав для гостей і прозові рядки.
Мне в этом году заказали книгу, посвященную восьмидесятилетию Криворожстали. Ну, я считаю, такая серьезная публицистическая работа. Ну и написал я еще документальную повесть без, без обиды на судьбу. Это автобиографическая вещь о Игоре Левицком. Это наш известный в городе и общественный деятель, и футбольный деятель, и бизнесмен. Ну, интересный человек. Интересен он тем, что он вот круглая сирота, и вот человек состоялся в этой жизни без чьей-либо помощи. Вот сам, вот, кстати, стал тем, кем он стал.
У творчій скарбничці автора дев'ять поем. Остання з них присвята його улюбленому поетові Олександру Блоку. І гості мали змогу ближче познайомитись з твором. Того вечора шанувальники слова дізнались про ще один літературний задум Григорія Туренка. Вже багато років він працює над великим романом, присвяченим криворізькому футболу. Цього разу твір не документальний, а художній, в якому буде цікава сюжетна лінія життя головного героя. Як скоро роман побачить світ, не знає поки що і сам автор.
Это грандиозный такой мой замысел, вот он уже много лет, так сказать, осуществляется, но периодически я отхожу от него, потому что жизнь подбрасывает как бы другие литературные проекты, более скоротечные, которые надо сделать. Ну, а так это вот.
Сам автор із вдячністю відгукується про такі творчі зустрічі. Для письменника, окрім схвальної оцінки його творів, важливо чути й конструктивну критику від людей, яким довіряє. Проте відкритих критиків творчості Григорія Туренка на цьому вечорі ми не почули.
Он позиционирует себя как русский, как человек, который пишет на русском языке, увлекающийся русской вообще литературой. Но он сам пишет и на украинском языке, у него есть замечательные переводы даже собственных произведений. Он пользуется большим интересом и пользовался среди читателей нашей библиотеки и вообще читателей города. Почему? Потому что у него стихи очень содержательные, у него каждое слово отточено и очень интересно.
Останнє його оповідання читав про Ігоря Левицького.
Ну, я собі сказав, покидай писати, ти так ніколи не зможеш, а тому не треба. Григорій, мабуть, недаремно береться і за прозу, як поет, у нього дуже красиві виходять оповідання. Я хочу сьогодні сказати, що, знаходячись в цьому залі, дуже іще більше жити хочеться. І завдяки якраз тому, що є такі ініціативні люди, як Григорій.